Вітаю, шановні друзі! Вітаю всіх, хто любить Україну і підтримує наші Збройні Сили. Сьогодні хочу розповісти про чудову дівчину з Прикарпаття, чарівну гуцулку з розкішним рудим волоссям, принцесу воїна з позивним «Ксена», наймолодшу кулеметницю, яка стала командиркою взводу. Цей позивний їй дали побратими, прототипом якого є популярний американський серіал «Ксена. Принцеса воїн». І не дивно, адже українська дівчина-воїн нагадує головну героїню своєю витримкою, сильним бойовим духом і характером. Вона вже дуже відома, про неї багато написано і знято різні відео. Але сьогодні той день, коли і я хочу доєднатися до скарбнички історії цієї тендітної і мужньої дівчини. Її звати Оксана Рубаняк, і сьогодні в неї 22-й день народження, 3 роки з яких вона перебуває на фронті, і не в якомусь там штабі, а в окопах на передовій. Оксана народилася 28 січня 2003 року в селі Грамотному Верховинського району Івано-Франківської області. У 2022 році вона з відзнакою закінчила Івано-Франківський коледж Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника по спеціальності вчителька початкових класів, а також військову кафедру Національного педагогічного університету імені Михайла Драгоманова. Працювала в Івано-Франківській міській раді у департаменті молодіжної політики та спорту, але 24 лютого 2022 року заплела своє розкішне волосся в коси, змінила плаття на однострій і вступила до лав добровольчого формування територіальної оборони, а пізніше до Збройних сил України. На той час їй було лише 19 років. Незважаючи на свій юний вік, Оксана успішно оволоділа багатьма видами стрілецької зброї, але її улюбленцем став кулемет американський «Браунінг». Жартувала, що не вона, а він обрав її, не питаючи, скільки їй років. І 1,5 роки була єдиною жінкою серед військовослужбовців кулеметного взводу 72-ї окремої механізованої бригади чорних запорожців. Виконувала бойові завдання на Вуглегірській ТЕС, Зайцево, на Бахмутському, Мар'їнському та Вугледарському напрямках. В березні 2023 року Оксана Рубаняк отримала важке поранення у Вугледарі. Після трьохмісячного лікування і реабілітації мала можливість демобілізуватися і повернутися у світське життя. Але наприкінці червня того ж року знову повернулася на фронт у свій підрозділ.
Я служитиму стільки, скільки знадобиться, казала Оксана в одному з інтерв'ю. Звісно, не хотілося б, щоб моя молодість пройшла на фронті. Але я шукаю сенс у всьому. Будь-яка дія має результат і висновок. Нічого не відбувається просто так. Щоб бути чесними з іншими, потрібно бути чесною з собою. Я відповіла вже давно для себе на питання, заради чого я там, навіщо я там і яке моє призначення. Сенс мого перебування там знайдений. Саме сенси і дають мені силу, каже Оксана.
Кожен з нас вибрав свій шлях, він мій, такий він є, тернистий, непростий, але я його сама обрала, і я нікого не виню, і нікому ніколи не дорікну. У Василя Симоненка дуже є гарний вірш, мій улюблений, «Не докору» називається. Не докору ніколи і нікому, хіба на себе. Інколи позлюсь, що в 20 літ в моєму серці втома, що в 30 смерті в очі подивлюсь. Моє життя розтрощене корито, і світ для мене каторга і кліть. Та краще в 30 повністю зотліти, ніж до півсотні помаленьку тліть. І ось цей вірш, це є, напевно, пояснення мого життя. Краще померти молодим, чим ніж померти в старечому віці і не зробити нічого корисного в цьому житті. Бо, знову ж таки, повторюсь, сенс існування того, щоб приносити користь собі і всім оточуючим навколо себе.
Усьому свій час і своя пора. Абсолютно все на світі доцільне. Кожен камінь, піщинка і навіть гора стоїть на своєму місці прицільно. Випадковості не бувають випадковими, бо світ – причинно-наслідковий зв'язок. Як не гадай, ми всі однакові у діяннях, словах і плутанині думок. Терпіння породжує стійкість, а стійкість, у свою чергу, терпіння. У круговерті надії часто буваємо різкі. Причина цього – вічні гоніння. Гоніння за сенсом, за людьми і похвалою, за видумкою справжньої мети – усе це безглуздя. Бути собою – найкраще рішення з усіх, що є. З початку 2024 року вона командує взводом безпілотних авіаційних комплексів новоствореної 153-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України, ядро якої склали якраз кулеметники із 72-ї окремої механізованої бригади, і захищає Україну на Харківському напрямку. Екіпажі під командуванням молодшого лейтенанта Оксани Рубаняк справно виконують важку військову роботу. За бойові заслуги Оксана нагороджена медаллю за жертовність і любов до України, нагрудним знаком «Честь і слава», відзнакою президента за оборону України і почесним нагрудним знаком головнокомандувача Збройних сил України «Золотий хрест».
Та на відміну від американської Ксени, українська воїн Ксена має ще ніжно-романтичну душу і творчий талант, за який отримала премію імені Марійки Підгірянки в номінації «Література» і премію імені Богдана Хмельницького в номінації «Літературні твори військової тематики». А також вона є номінанткою на здобуття Національної премії України імені Тараса Шевченка у 2025 році. Оксана Рубаняк є автором трьох збірок віршів. Першу з них «Орнаменти долі» вона видала у 2020 році до повномасштабного вторгнення. А під час участі у бойових діях вийшли її дві наступні поетичні збірки «Назустріч смерті» у 2022 році і «Дорога життя» у 2024. Саме цю книжку «Дорога життя» я отримала від панни Оксани після того, як у червні 2024 року з коштів, які надійшли від доброчинців каналу, я переказала її підрозділу 22 тисячі гривень на ремонт пошкодженого орками автомобіля. Це невелика сума, але лише стільки на той час було на рахунку. Як кажуть, помогли, чим могли. І через кілька днів після того я отримала від панни Оксани у подарунок збірку її віршів. Цю книгу вона написала на фронті в Донецькій області і присвятила її своїм загиблим побратимам, заступнику командира кулеметного взводу, старшому сержанту Олегу Койляку з позивним «Берет» і бійцю даного підрозділу солдату Віктору Бірюкову «Ріо», а також всім борцям за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Дорогою життя військові називають відрізок шляху, де ймовірність загинути є дуже високою. Через проглядовість та прострілюваність по ній ворогом винести пораненого буває надзвичайно складно, а то й неможливо. І саме описом такої дороги життя порятунку раненого солдата Ріо починається третя збірка її віршів. Вони йшли повільно, крок за кроком долали найважчі в їхньому житті кілометри, намагалися випередити себе самі, щоб устигнути, щоб донести. Це було життєво необхідно, в прямому сенсі цього виразу. Група бійців несла побратима, пораненого численними уламками від пострілу ворожої РПГ. Його відірвану руку хлопці прихопили також, чи то на пам'ять, чи то з марною надією, що лікарям вдасться її пришити. Хай там як, але вони вірили, що Ріо виживе.
Це дорога, яка є порятунком або загибеллю, пише Оксана. Для кожного з нас вона готує індивідуальний розвиток подій, ніколи не передбачуваний і часом неприйнятний. Вона зберегла життя найдорожчим, найвідважнішим людям, і вона ж забрала їх у нас. 18 травня 2023 року, після чергової втрати побратимів, на своїй сторінці у Фейсбуці Оксана Рубаняк написала: «Колись і на моєму фото виднітиметься чорна стрічка. Це питання часу. Знаходячись на фронті, день загибелі приближується в тисячі разів. Багатьох з моїх друзів вже немає. А де ваші друзі?» – звертається Оксана до читачів. Гуляють, навчаються, працюють. Мої ж полягли в боях з ворогом. Інші досі щодня виборюють право на життя. Зараз імена перших видніються на хрестах. Їх світлини прикрашають могили, усиплені квітами від рідних, друзів, побратимів та посестер. Наше місце зустрічі не кафе, парки чи ресторани, а цвинтарі. Розмови перетворилися у годинні монологи, перегляди спільних фото і відеоматеріалів і рідких появах у снах. Звикла чути останнім часом, що от повернуться військові і наведуть лад. А ви впевнені, що повернуться? Яка кількість? Чи знаєте, скільки насправді українських воїнів загинуло за весь час російсько-української війни? Так, ми радіємо другій сотні тисяч вбитих окупантів. А чи готові ви до реальної кількості посмертних героїв України? Готові почути, що більшість зниклих безвісти загиблі, а пошуки родин безрезультативні і надії марні? Чи приймете той факт, що ті, хто повернеться після перемоги, хотітимуть спокою і тиші? Вони боролися весь цей час, виснажились, розчарувались, втратили здоров'я, деякі залишилися без кінцівок, практично всі з контузіями та психологічними проблемами. Військові в тилу стикнуться з неповагою, несправедливістю і безладом. Нам потрібно буде навчитися співіснувати, не мірятися, не звинувачувати, не ображати один одного, а співіснувати. Як би не було, між нами прірва, вже прірва. А що буде далі, запитує Оксана. Кому війна, а кому час для збагачення, для кар'єрного зростання і посад, для піару і особистісного значення, для любові підневільних дам. Комусь горе і втрата близьких, а комусь довгоочікуваний слави час. У війну ви не почуєте чесності ні від влади, ні від ЗМІ. Хоча Інколи бувають проблиски правди, з'явились і щезли, мов і не було. Це невірний крок чиїхось підлеглих, що зробили помилку і замели. Приховати легше, ніж робити по совісті, брехати простіше, ніж глаголити істину. У сучасних реаліях не варто вірити, довіряти не варто і силою мірятись. Справжня сила всередині нас, у щирості, відвертості і справедливості. Все підставне викриває непідкорений час, розкриває справжнє людське обличчя. Маска тримається недовгий період, усе гниле і цвіле виходить назовні. Як жаль, що для правди ми так довго боролися і воюємо з ворогом нестримно й досі. Та як би тяжко не було, якими би не були страшними реалії воєнного часу, молодший лейтенант Оксана Рубаняк не жалкує, що свої молоді роки віддала жорстокій боротьбі і захисту України. Якби можна було відмотати час назад, пише Оксана, то я б зробила все те саме, крок у крок, не змінюючи траєкторію наміченого шляху. Якби в мене була можливість прожити нове, щасливе, безтурботне життя, я б без вагань обрала страждальне, попереднє. Знову падала б, знову вставала б і йшла по колючих уламках скла, щоб стати теперішньою собою, сильною і незалежною. Щоб продовжити боротьбу, не зламатися і не скоритися. Як би важко не було, я свій шлях пройду, навіть якщо закінчу в іншому вимірі. Бути слабкою я не маю права і показувати, як важко теж. Попри важкість і біль, я поводжусь лукаво, наче все під силу і владу мені. Наче я народилася всемогутньою, стресостійкою і як удав спокійною. Та при кожному вибуху у мене защемлення всіх емоцій і внутрішніх органів. При пострілі моє тіло здригається, скільки б ти не стріляв, не звикнеш. Війна – це не звичка, а даність, якої бажаєш позбутися якнайшвидше. Я дуже хочу мати сім'ю, я дуже хочу мати дітей, але для цього повинна бути Україна, каже Оксана. І заради України, незалежної, вільної, цивілізованої, у якій мають і будуть народжуватись і жити її діти, вона віддала найкраще свої молоді роки. Бо дуже любить Україну. Про неї пише: «Моя країно синьоока, моя пшенична краса, журливо гориста й глибока, сріблястоводна, степова, жовто-блакитна мати світу, пророчиця усіх чудес, тобі вклоняюся привітно і шлю подяку до небес. За соняшникові світанки, за говерляні вечори, пахкі зимові тихі ранки, гучні співучості грози.
За чорноземові врожаї, поетизовані рядки, за Лесю, Ліну і Тараса, різдвяні співи й колядки. Я шану матері складаю і визнаю, за всі віки немає місця в світі раю, як рідний дім в часи війни. В більшості моїх віршів, пише Оксана, ви зустрінетесь із «я». Та в цьому «я» криється більше, ніж одна особа. У ньому весь народ, його сила і слабкість вся, могутність, велич і непереборність. У моєму «я» закодовано 40 мільйонів незламних волелюбних людей, добрих, мужніх, вірних, щирих і водночас безжальних до ворогів. Народу, що віками виборює волю, шабля об шаблю спиняє орду. У моєму «я» закодоване слово «Україна», краса особливості краю. Говорю крізь «я» з усіма існуючими народами, усіма світами і галактиками. Ми не зламалися, ми ще поборемося до крайнього видиху, до останнього подиху. Ми створені жити, боротися, гребти, навіть коли весла поламані і криві, коли вітру попутного немає. Пам'ятай, є ти, і тільки від твоїх дій залежить буття твоє. Від твоїх думок, поглядів, розмов, від кожного слова і кожної літери. Пам'ятай, що невдача – лише урок, а життя – це школа перед справжнім викликом. Там, на передовій фронту, в окопах, у передишках між боями, воїни обговорюють події в Україні. Їх дуже тривожить ситуація економічна, політична, настрої у суспільстві і злочинні дії влади, корупція, прийняття шкідливих законів для України, утиск свободи слова, фабрикування фейкових кримінальних справ на патріотів і навіть на бойових генералів. Це турбує і молодшого лейтенанта Оксану Рубаняк. І з цього приводу вона пише: У суспільстві шириться чутка про зраду. У закутках перешіптуються щури з мишами, що наче привладні гниди збунтувалися, уявивши себе незмінними царьками. Видають закони направо й наліво, затверджують нові постанови й ухвали, дерибанять бюджет на власні бажання дбайливо, аргументуючи все новими потребами. А справжні потреби стоять незакриті, на них ніколи не вистачає грошей, тому і просять за кордону додаткове мито, і його привласнюють швидше за все. Наче провалля, діра затягує кошти, одним клацанням зникає казна.
Та ця проблема вирішується легко і просто, повним очищенням привладного лайна.
Внутрішній ворог, він завдає нам більше шкоди, ніж це робить зовнішній.
Так каже бойовий воїн Оксана Рубаняк від імені своїх побратимів. Вони мають на це право, і їх слова справедливі. Тому влада так боїться військових, сильних духом, загартованих у боях із загостреними почуттями справедливості. Тому влада шукає до військових різні шляхи. Одних стараються підкупити, а інших, непідкупних і непокірних, кидають за ґрати. Я так спостерігаю, що і Оксану Рубаняк дуже стараються привернути на свій темний бік. Часто витягують її до студій на різні інтерв'ю або для вручення призів чи нагород. Та прочитавши її вірші, я впевнена, що молодший лейтенант Оксана Рубаняк не марнославна. Не за цяцьки улесливі слова і бабло вона віддає своє здоров'я, молоді роки і проливає кров. Та й нагороди ще не відповідають її справжнім заслугам. Всі найкращі нагороди у неї попереду. А її вірші відображають реальні події на фронті, важке життя воїнів в окопах, радість від успіхів у боях і страждання та біль за втратами своїх побратимів, пам'ять про яких вона ніколи не зрадить. Бо дуже поважає своїх побратимів і любить народ, який захищає від жорстокого окупанта. Народ стражденних, викупаних в горі, загартованих в боях і лютих битвах, народ добродіїв і катюг шалених, сформований на батькових молитвах, народ журби, веселощів і дива, сміливості і козацької відваги, народ земель родючих і країв красивих, бездонних вод, морів і океанів, народ пісень, легенд і переспівів, солов'їної мови, Шевченкових поем. Народ живе і не помре ніколи, бо в ньому слава і вічність теж живе. Слава нашим воїнам, найкращим воїнам світла і світу. Слава нашій сьогоднішній героїні, тендітній тілом і сильній духом Оксані Рубаняк, воїну Ксені. Пишаюся бути її землячкою. Я розумію, що сьогодні їй не до святкувань. Від своїх побратимів вона приймає привітання не в ресторані, а в окопах, захищаючи Україну. Але дуже хочу приєднатися до привітань і побажати їй невичерпного запасу енергії, безкрайнього щастя на кожному кроці, здоров'я і сил для досягнення всіх мрій. А наступний день народження, пані Оксано, бажаю відсвяткувати у колі сім'ї під мирним небом. Щиро дякую за службу, захист і відданість українському народу. Надіюся, що й ви, мої шановні друзі, приєднаєтесь до привітань. Підтримайте, будь ласка, нашу Ксену.